Компанія Rinspeed показала, які модулі можна буде підключати до її нового концепт-кару DOC + CO, прем'єра якого відбудеться в березні на автосалоні в Женеві. На виставку приїде звичайна вантажна версія причепа багажника, версія для лижників, мобільний танцпол і навіть модифікація для перевезення піци. Як повідомлялося раніше, Rinspeed DOC + CO – це електромобіль на базі смарта з запасом ходу до 120 кілометрів, власник якого за задумом розробників зможе підключати до своєї машини потрібний рюкзак, модуль, створений для виконання тих чи інших функцій. Причому цей модуль може виконувати не тільки функції перевезення вантажів, але й містити в собі додатковий блок батарей або навіть компактний двигун, призначений заряджати батареї електрокара під час руху. У створенні цього автомобіля брали участь компанії Harman і Panasonic, що відповідали за музику та мультимедійний комплекс концепт-кара. А фірма AT Kearney навіть розробила бізнес-план серійного випуску подібної моделі.